Полеглого військовослужбовця Руслана Лужанцова провели в останню путь. Чин похорону відбувся у кафедральному соборі Святої Трійці у Луцьку. Як повідомив заступник міського голови Юрій Вербич, військовослужбовець служив на посаді стрільця-помічника гранатометника стрілецького відділення. Йому було сорок дев'ять років, поліг у Донецькій області. Про Руслана Лужанцова так згадують його знайомі та близькі.
Це була людина, яка знаходила в будь-якій ситуації вихід. Він був люблячим батьком, люблячим сином, товаришем для всіх. Таких є мало.
Руслана я ще з дитинства знаю, такого, якби маленького пам'ятаю, вже в дорослому віці нічого не знаю. Нашим воїнам вдячність велика, але, але такий біль страшний.
З першого дня пішов захищати батьківщину, і ми всі дуже сумуємо за ним.
Давно знаю вже його. Ми друзі його брата. Вони, він нас завжди з нами товаришував, десь в якихось компаніях були, завжди був енергійний хлопець. Ми прийшли віддати йому честь і повагу як захиснику нашої України.
Провчилися багато років в одному класі. Це був, ну, <laughs> знаєте, він да, добрий, да, життєрадісний, позитивний.
Добрий, чуйний, життєрадісний. Він був позитивний.
Багато хлопців і дівчат, маючи якусь певну світську професію, взяли в руки зброю і почали захищати свою землю, свою родину, свою Україну від злого ворога Росії. А потрібно кожному із нас зрозуміти, як зрозуміли наші воїни, що ми повинні захистити свою Україну від ворога і сказати кожен собі, хто як не я.
Похоронили військовослужбовця Руслана Лужанцова на міському кладовищі у селі Гаражджа. Вадим Панафідін, Петро Петієвський, Суспільне новини, Луцьк.